Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Е, свята майже вже закінчились, і пора подумати про фігуру, так? Після свят. Так, так що потрібно устроїти розвантажувальні дні. Як там правильно сказала? Розгрузочні дні, розван... розвантажувальні дні. Так, я подивлюсь, як це правильно кажуть. Але ж ось така ідея в мене прийшла. І будемо розвантажувати холодильники, так. Бо до свят все смачненько купували, а творог купили, і він був не використаний. То будемо так-так, розвантажувати холодильник, щоб не зіпсувались продукти, бо вже завтра кінчі... кінчається срок реалізації, так? Так. А ви вже подумали, що будемо на дієту сідати? Ні, поки не будемо. Поки холодильник не розвантажимо, не будемо сідати на дієту. Так, шутки убираємо в сторону, готуємо запіканку. У мене чотири шматочки таких по двісті п'ятдесят грамів і ще шматочок маленький, більш кілограму творогу, сиру, так, коров'ячого сиру, будемо так казати. І ми запіканочку зараз зробимо. Запіканку я завжди робила з манкою, і вона не, зов, не зовсім виходила іноді, так? А ця без манки і виходить завжди. І цю запіканку навчила мені моя донечка. Так. Так що готую. Таке буває, що донечки навчають. Так, буває. Потрібне яйця. Яйця обов'язково потрібно мити. Обов'язково перед, перед вживанням. Так, і використанням. Так, і ще одна порада. Яйця обов'язково вбивати окремо. Кожне яйце вбивається окремо, дивиться. Дивимося на, на це яйце, яке. Якщо воно в порядку, нема ніяких червоненьких крапинок, тоді виливаємо. <laughs> Так. І буває таке, що воно мутне, так?
Так що окремо обов'язково. Що я зараз і зроблю, і перетру творог. Трошки перем'яла блендером. Яйця ось так я вбила. Дійсно окремо кожне, кожне яйце. Так, додаю яйця. Багато, але ж ми більш нічого не будемо додавати. І хочеться сказати, що яйця дешеве купила, тому стільки кладу. Але ж це не так. Рецепт так і передбачає, що багато яєць. А, але ж яйця я дійсно дешеве купила. Перед Новим ріком. Розпродаж була така. Так, сто грамів цукру. Поки досить, потім спробую. І я забула, забула намочити і родзинки, так? Родзинки у мене тіньові. Дуже смачні і корисні. Так що намочу, вони готуються дуже швидко. Холодною водою навіть. Не обов'язково кипятком, бо мити, як звичайний ізюм, так? Як звичайні родзинки дешеві, які в якомусь маслі, не потрібно. Дуже-дуже швидко миється. Так, перемішуємо. Поки ізюм готується, беремо форму, пергаментну бумагу і ось так однією рукою. Опс, готово. Так. Гарно? Так, поки змощувати нічому не будемо. Так. А ось це можна обрізати. Так. А можна і обрізати. Бортики у формі змостила олією соняшниковою, так, і притрусила борошном. Ось такі вони <laughs> получились. А дно нічим не притрушувала. Так. І зараз беру масло. Ось це старенький кусочок. Ну, не дуже, але він такий З холодильника, а це з морозильної камери. Так, і це нічого, якраз холод-, холодне мені потрібно. Беру спочатку так дві таких ложки борошна. Ну, мабуть, більше візьму. Якщо не буде вистачати масла, то я додам ще масла. І чистими руками перетирати. Так, але ж саме головне, потрібно додати сюди пів чайної ложки соди. Пів чайної або ось так, чайною без верху. Так. І зараз перетерти, щоб получилась крошка така. І якщо ви поспішаєте і нема часу, а родзинки ще мокрі, так, то можна їх покласти на серветку, це чи на поло-, на полотенце, ні, на рушничок, і промокнути вологу зайву. Так, так ми і зробимо. Родзинки майже сухі, але ж ви знаєте, якщо вони трошки сирі, можна ось так притрусити борошном. Так, і тоді все буде гаразд. Так, це не обов'язково в запіканку, але ж якщо ви робите, е, кекс, то так потрібно робити. Так, переміши, перемішати. <laughs> Так, не смійтесь, бо я тут поспішаю. Перемішати потрібно. Так, беремо нашу форму, беремо наше е, борошно з, з чим? З маслом. Ось така крошка вийшла, десь мілка, а десь трошки Крупне, та нічого, це масло так. Половину притрушуємо дно. Так. Зараз я подивлюсь, як я притрусила. Не через екран телефона. І ось цю масу висипаємо. Так. Нагадую, що згущувача ніякого не додаємо. Так, ні манки, ні згущувача. Трошки розрівняли. Так. І притрусили другою половиною борошна з маслом. І ставимо до духової шафи двадцять градусів, двадцять, двісті градусів температура. Трошки духова шафа розігрілась, а там скільки хвилин, воно буде видно. Завжди потрібно дивитись, бо різні форми бувають, якась ширше, якась вище, то готується трошки по-різному. Да і духові шафи у всіх різні, так? У кого електричні, у кого газові. Так що радити нічого не буду, <laughs> просто дивитися. Дивитися. Все. Мабуть, притрусила гарно. Запіканка готова. Вона ось така живенька. Поки не будемо різати. Трошки охолоне, потім подивимось, розріжемо. Запіканка трохи охолола. Такий колір е, трошки темніше передає екран. Насправді не дуже коричневий, м'ягенький. Так. Вау! Гарячий ще. Ось така красота вийшла. Так що раджу готувати за таким рецептом.
Дуже гарно виходить. Дуже гарно. Так, і всередині манки немає, сметани немає і муки немає. Мука трошки зверху і сода зверху. Так, але ж вона не відчувається. Все. Смачного. Ходіть здорові. Побачимось. Па-па.